Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і, на жаль, я вимушений сьогодні почати трошечки раніше наш розіграш. Розумію, що не всі готові, не всі, можливо, знають. Але через те, що в мене вимикають світло, я вимушений почати набагато раніше. Так, в коментарях зараз нікого, зрозуміло, зараз ніде нікого немає, тому що я про це не оголошував. Е, ну що ж, давайте починати. Дивіться, як це все буде відбуватися. Я просто буду заходити на рандомайзер. Рандомайзер у нас ось тут рандомайзер у нас. Він вибирає... Зараз, секунду, бо я тут не сам не можу самостійно це зробити. Е, він вибирає у нас по відео коментарі. Тобто, якщо я ось зайду на будь-яке... Щас, секундочку. На будь-яке відео.
Привіт, і ви на каналі Atom Play, і це гра B M G Drive. Так що перед початком, як завжди, всім приємного перегляду і давайте продовжувати.
Да, буде погана якість звуку, сорянчик. Так, е, тепер
Звісно, я знов в Японії, і мені дали таку тачилку Top Secret.
заходимо просто в YouTube лінк ось, ну, рандомайзер, вибираємо і бачите, він вибирає саме коментарі, що написав Зеїд тринадцять.
Якщо хто знає, що це за ательє, тюнінг ательє, то здогадується, яка тут може бути потужність. Тому погнали, погнали дивитися на трасі, що цей монстр може.
Е, тобто тут можна, по суті, в цьому рандомайзері зрозуміти, хто буде переможцем у нас.
Ну, по звуку відразу чутно, що це монстр, да?
Таким чином...
І со старта теж чутно, що це монстр має бути. Блін, чесно, я вже боюсь. Я, звісно, радий, що мені таку тачечку довірили, якби. Але по факту я дуже переживаю за те, як я на ній буду їхати зараз. Бо я навіть ще в, в пол прям не тисну, а вона вже хоче вирватися з-під контролю. От, зараз в пол. Блін, ну вона дуже бистра. І не управляема практично. Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй. Памц, блін, в контейнер йому. Ні, ну ще їдемо. Але фар уже, походу, немає, да?
Так, е, сорянчик е, за те, що трансляція тут трошечки цей.
Фари вже отлетіли, походу, у мене.
Таким чином можна вибрати, хто в нас буде переможцем.
Да, фари відійшли уже. <laughs> Що зліва, що справа.
Е, як завжди, в нас буде три переможця. Перший переможець отримає фермосимулятор, другий переможець карти отримає, третій так само карту отримує. Ну, в принципі, той, хто приймав участь, все прекрасно знає, все розуміє, що він хоче отримати. Так, ну, давайте почнемо з того, що заходимо просто ось... Е, Де, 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 де? Зараз відео це знайду. Е, Дівочина, четверта серія, так як і казалося, всі, хто позалишали коментарі під цією серією, будуть автоматично приймати участь. Так, Дівочина, дів... Ось.
Купив B M W у діда, так як я і нагадував. Тобто заходимо сюди, вмикаємо, вибираємо цю, це посилання і починаємо. Зараз дізнаємося, хто отримає в нас відразу приз. Е, почнемо з третього місця, давайте так. Тому що перше місце завжди всі починають з самого першого. Ні, давайте з третього почнемо. Так, карту Миколаївщина для ферми двадцять два отримає у нас Deutschland. Вітаю! Ти отримаєш карту. Напиши мені, будь ласка, в телеграм-каналі. Хто не знає, мій телеграм-канал називається Atom Play. Зараз я тут зайду, покажу вам е- <clears throat> ось телеграм-канал. Якщо кому цікаво, зараз тут ще десь має бути, має бути у нас штрих-код. Ну, нема. Коротше, Atom Play Games. Ну, я думаю, що всі зможуть прекрасно це все знайти. Тому заходимо, пишемо туди, я буду видавати призи. Е, Deutschland, вітаю, третє місце твоє. Карту Миколаївщина для ферми двадцять два ти отримуєш. Так, наступне, це у нас друге місце. І на другому місці у нас карта «Оновлена земля» для F S двадцять п'ять. Ти найліпший блогер Володимир Біланс. Е, ну що ж, а, да, до речі, я забув. Треба ж писати комент... відповідати на коментарі. Так. Володимир, ага, ясно. Не показує мені його відразу. М-м- так. Ну, буду шукати, буду все писати. Так що, Володимир, друге місце. І саме перше місце — це ферма дві тисячі двадцять п'ять. У нас отримає один переможець. Дід Фармінг, ти не спізнився, просто в мене в двадцять два о, виявилось, вимикають світло. Тому я вирішив зараз прям провести. Розумію, що нікого немає і так далі, але, ну, <laughs> що я пороблю. Погнали! Так, наступне, перше місце ферму дві тисячі двадцять п'ять отримує Максим Назарук. Успіхів тобі, всім удачі, слава Україні, героям слава. Ну що ж, хлопці, нагадую ще раз. Пишете в Телеграм, зв'язуєтесь зі мною, я надсилаю вам подарки. Так, ну, всім гарного вечора і до нових зустрічей.
Ні.